Це Ужгородський мистецький ліцей «Перспектива». Тут навчаються дев'ятсот сімдесят шість учнів. Приміщення закладу вже обігрівають, розповіла виконувачка обов'язків директора Ірина Басараб.
У нас в школі вже є опалення, в класах тепло. У нас дуже приємна новина. Цей рік повністю була змінена система опалення, поставлено сучасне обладнання, сучасні економні радіатори, і це дало свій ефект. Буде економія газу, ці радіатори не потребують багато води і, відповідно, швидко нагріваються. Опалення вже включено, але там стоять терморегулятори, датчики, відповідно до добової температури. Тобто саме понижається тиск і збільшується, якщо потрібно.
За словами Ірини Басараб, у котельні також змінили обладнання.
Котельна працює на школу і на садочок номер тридцять шість. І, відповідно, у них ще не змінена система, і фактично більше газу йде на ті старі батареї. А у нас зараз менше тепла більше, а використовується менше газу. У нас є великий генератор на тридцять кіловат, який ми отримали від організації ООН «Міграція», теж за сприянням міської ради. І він буде задовольняти потреби всієї школи на освітлення у разі відключення світла. У нас є укриття ось тут біля, під спортивним залом, і воно також забезпечено опаленням.
В Ужгороді наразі працюють близько п'ятдесяти котелень для обігріву закладів освіти, медицини, культури та соцзахисту. Рішення про початок опалювального сезону прийняли на виконкомі одинадцятого жовтня, розповів міський голова Богдан Андріїв.
Біля п'ятдесяти котелень у всіх закладах, ну це є в окремих закладах культури, це бібліотеки, у нас є двадцять, двадцять чотири садочки, двадцять сім шкіл. У деяких закладах є модульні котельні, які обігрівають і школу, і садочок. Але, ну, наприклад, у нас котельня на вулиці Грибоєдова, вона обігріває пологовий будинок, міську лікарню, поліклініку і обласну інфекційну лікарню. Тому всі вони працюють. Ми закупили за бюджетні кошти генератори в наші освітні заклади, в медичні заклади. Ну, деяку нам кількість надали, ну, громадські організації або донори з-за кордону. І якщо будуть блекаути, якщо буде повне відключення електроенергії, ми будемо мати можливість для того, щоб система опалення працювала.
А це Мукачівська спеціалізована школа номер чотири. До опалювального сезону заклад підготували, мають газові котли та генератор.
Наша школа повністю готова до опалювального сезону. У школі працюють два газові котли.
які є альтернативними. У випадку вимкнення електроенергії у нас є електрогенератори. За рахунок них будуть працювати ці котли. В укриттях також є електричне опалення, яке також у разі вимкнення електроенергії буде працювати за допомогою електрогенераторів.
Директор Мукачівської школи номер один Микола Морека каже, до цього опалювального сезону почали готуватися після закінчення минулого.
У минулому навчальному році школа опалювалася від газових котлів, але вже ми отримали і електричні котли, які були встановлені, а також отримали генератор на випадок відключення електричної енергії і на випадок таких форс-мажорних обставин.
У Дерценському закладі дошкільної освіти обігрівають приміщення електричними котлами.
Основне опалення в садику у нас електри... електрокотел і електричне від електрики. Як альтернатива на твердопаливний котел, на палетах, на дровах. В разі, як не буде електрики, ми як альтернативу будемо запускати цей котел.
Рішення про початок опалювального сезону у закладах освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту у Мукачеві прийняли дванадцятого жовтня на засіданні виконкому, а коли саме вмикати опалення, має визначати керівник. Наразі в Мукачівській громаді обігрівають приміщення в усіх сорока восьми дошкільних навчальних закладах. У школах опалення запустять з наступного тижня, розповів начальник управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міськради Михайло Лабош. За його словами, усі заклади освіти готові до опалювального сезону.
Для забезпечення тих закладів. Ми закупили майже триста сорок кубів для того, щоб своєчасно забезпечити дровами ті заклади, які користуються ще по сьогоднішній день пічним опаленням. Ну, таких у нас закладів одинадцять. Це заклади освіти і культури. Проведені також відкриті процедури державних закупівель на придбання двадцять шість газових котлів, закуплені генератори, а також встановлені системи резервного живлення у всіх школах міста Мукачева, без винятку, так і Мукачівського району, вибачаюсь, громади.
За словами Михайла Лабоша та Богдана Андрієва, коли саме вмикати опалення, визначають керівники шкіл та дошкільних навчальних закладів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини, Закарпаття.